Суперечності довкола священного суботнього дня. Праця у священний суботній день. Коли Ісус Христос разом зі своїми учнями проходив ланами у суботу, його учні заходилися рвати колосся і їсти. Фарисеї миттєво відреагували на таке порушення закону і звинуватили їх у праці священного дня відпочинку. Згідно з уявленнями фарисеїв, обирати пшеницю зі стебел було тим самим, що і жати, протирати зерна між долонями, молотити його, а здувати полову відсівати. Однак Ісус Христос відповів на закиди фарисеїв, навівши три приклади. Перше, Він нагадав про подію життя Давида. Коли той утікав від Саула, йому дали хліби покладання із храму, які, звичайно, могли споживати лише самі священники. Давид вірив, був переконаний, що важливішим було берегти життя, аніж дотримуватися формальностей. По-друге, священники у храмі все ж працювали у священний суботній день і провини за це не мали. По-третє, Ісус Христос сказав про себе, що тут більше, ніж храм, тут є більше, бо Він Господь і суботи. Тобто саме Він вирішує, що можна робити у цей священний день, а що ні. І учні були безвинними, і учнів своїх безвинних Він за їхні дії не засуджував. Фарисеї занадто трималися за формальності щодо жнив, молодьби і відсіву. Вони не розуміли, що милосердя до людей і їхніх потреб, у цьому випадку до голоду учнів, є важливішим, аніж формальне жертвоприношення.
Ісус Христос пригадав їм слова з пророка Осії: «Бо я бажаю милости, а не жертви», тобто щирої духовності, а не формальних вчинків. Ісус Христос уздоровлює у суботу сухорукого. Перша суперечка ледь вщухла, коли Ісус Христос прибув у синагогу. Оскільки це була субота, люди сподівалися, що Ісус Христос саме туди і піде. Там на нього чекав і чоловік з сухою рукою. Оскільки фарисеї постійно шукали, а в чому б обвинуватити Ісуса Христа, немає сумнівів, що саме вони підіслали того чоловіка у синагогу, щоб створити відповідний привід. Тож вони і поставили запитання, чи можна зціляти в суботу? Ісус Христос відповів так, як і завжди іншим запитанням. Якщо чиясь вівця впаде в суботу в яму, чи ж він не візьме її і не витягне? Навіть якщо таку дію можна назвати роботою. Тут Ісус Христос дуже влучно звернув увагу людей на вияв милосердя до тварин. І оскільки чоловік над вівцю вартніший, милосердя до нього слід виявляти навіть у суботній день. Цими словами Ісус Христос зупинив усі можливі заперечення до вчинку, який саме збирався робити, адже Святе Письмо не забороняє його, і логіка Ісуса Христа була бездоганною. Однак його зцілення чоловіка не спонукало фарисеїв повірити в Ісуса Христа. Навпаки, вони вийшли звідти і радили на нього раду, щоб його погубити.
Ісус Христос оздоровлює недужних. Ісус Христос знав, що збиралися зробити фарисеї, виходячи із суперечностей довкола священного суботнього дня. Та оскільки слідом за ним пішла сила народу, Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Чим більше люди говорили про нього як про Месію, тим більше супротиву це викликало. Господь Ісус Христос бажав, щоб збулося сказане Ісаїєю пророком, що до Месії. Воно, пророцтво Ісаї, чудово узгоджується із посланням апостола Матфея. По-перше, всі дії Ісуса Христа відповідали вчинкам, яких очікували від Месії. Він не буде сперечатися, не буде кричати на вулицях. То також видно усю широту Його милосердя, адже Він не зламає пошкодженої очеретини і гнота тліючого не загасить. Другим підтвердженням пророцтва є божественне схвалення Месії. Хоча він не викрикує на майданах і не бере участі у відкритих конфліктах, він все ж слуга Божий, який буде здійснювати задум Божий. Свята Трійця з'являється у апостола Матфея. Бог Отець говорив про Ісуса Христа словами «Мій слуга». Він казав: «Я покладу на нього Духа мого, який звіщатиме правосуддя. На ім'я Ісуса Христа будуть надіятися погани».